Взрывы были часто. Хорошая женщина, она все время м, с внучкой игралась, с пятилетней. Ну и, как я понимаю, шла в магазин, наверное, попала как раз.
Син сидів тут в креслі. Ну, це тут зараз прибрались, тут взагалі отак все засипано було. Він успів якось, що в нього під руками було, він накрився і чудом там, ну, руки посічені. У матері голова посічена, рука, нога, у сина рука, а дочку, видать, контузило, то що звенить в ушах, цілу ніч вона просиділа, проплакала.